Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю прогнози. Стосовно цього тижня, період з восьмого нуль дев'ятого по чотирнадцяте нуль дев'яте, я хочу сказати основне, що все-таки найбільші загрози я побачив у вівторок, в п'ятницю та в неділю. Тобто мені здається, що ці три дні є найбільш загрозливими в плані якихось ударів та атак. Особливо неділя на неділю карти дуже погані випадали. І я хочу сказати, що вороги продовжують бити по тих самих місцях. Мені карти, вчора я складав прогноз по областях, так і показали, що, скоріше за все, атаки будуть відбуватися саме по тих самих місцях, по яких вони вже били минулого тижня. Тобто в підвищеній загрозі, загрозі ризику ударів знаходиться Київ, знову ж таки столиця, Одеса, Харків і Львів. Це от там, де карти такі досить негативні і досить тяжкі випали. До цього переліку цього тижня несподівано додався Івано-Франківськ. Ну і Дніпропетровська область, там теж ситуація не найкраща. Так що я думаю, що, можливо, <coughs> можуть бути якісь серйозні атаки, вогневі небезпеки та провокації. Саме от в ці дні і саме по цих місцях, по цих областях. Так що треба бути максимально обережними у будь-якому випадку. Я дуже хочу вірити, що зараз США накладуть санкції дуже сильні та дуже тяжкі на Р Ф. І я дуже сильно хочу вірити, що сі-, що ці санкції спрацюють так, як свого часу це спрацювало з Радянським Союзом. Що ці санкції допоможуть розвалити все, зруйнувати їхню економіку, щоб вони більше не бомбили Україну. Так, це реально. Цей варіант розвитку подій реальний. Головне, аби в американців і у всіх інших глибоко стурбованих вистачило більше мужності це робити. Тоді це вдасться. Тоді це реальний варіант розвитку подій. Так, тому що якраз от це би могло дуже добре допомогти. Знаєте, ембарго, загальносвітове ембарго на нафту, на газ. Ну, я не думаю, що Індія та Північна Корея на таке погодяться, але, ну, якби більшість країн все-таки це все зробило, ветувало, то було би так, щоб економіка Р Ф розвалилася би швидше. І не було би цього масового виробництва дронів, Б П Л А і так далі по списку. Хочеться вірити. Так, що я ще можу сказати? Я можу побажати всього доброго цього тижня, мирного неба, спокійного благополуччя.
І бережіть себе. Будь ласка, не ігноруйте повітряні тривоги. Події останніх днів, події, коли ти читаєш всі ці новини про вбитих ракетами та дронами, це, звичайно, що великий кошмар, велика трагедія, і що це все насправді дуже несправедливо і дуже неправильно, що таке відбувається в двадцять першому сторіччі. Дай Боже, щоб це все якомога швидше припинилося. Молимося, об'єднуємося. Разом ми сила. Бажаю всім хорошого тижня. Ввечері в дев'ятнадцятій годині сьогодні буде прогноз по гарячих точках. Доєднуйтеся. Буду вас, <coughs> буду вас чекати. Всього хорошого вам. Побачимось.